Іноді ваше програмне забезпечення створює траєкторії інструментів, які не зовсім відповідають вашим вимогам. В більшості систем єдине, що ви можете зробити, це змінити налаштування траєкторії і спробувати знову. Autodesk Fusion працює інакше і надає набір інструментів для модифікації, які дозволяють швидко перетворити хорошу траєкторію на відмінну, без необхідності перераховувати всю траєкторію знову. Ж таки, це заощаджує час і зусилля. Модифікація траєкторій інструментів може бути надзвичайно корисною. Розглянемо кілька прикладів того, як це може допомогти вам у повсякденних робочих процесах. Інженерні зміни – це звичайне явище, і тут була зміна геометрії в кінці блоку, що вимагає повторної обробки. Оригінальна траєкторія була оновлена з новою геометрією, але вона обробляє весь блок, а нам потрібно лише кінцеву частину. За допомогою опції обрізки ви можете видалити або залишити вибрану область, створюючи полігон, графічно вибравши точки, ми можемо обрізати непотрібні частини траєкторії. Ця конкретна модифікація також відображається в часовій лінії траєкторій, що означає, що саму модифікацію можна змінити, якщо потрібно коригувати визначену область. Наприклад, можливо, ми хочемо збільшити відстань, на яку траєкторія інструмента плавно переходить на оригінальну. Ми можемо просто редагувати її і натискати ОК. Тепер, окрім обрізки всієї траєкторії до кінця, є сегменти траєкторії в центрі, які нам не потрібні. Опція видалення може допомогти в цьому, оскільки вона дозволяє вибрати і видалити один або кілька сегментів траєкторії, використовуючи один клік або метод вибору через вікно. Після вибору всіх проходів ми просто натискаємо ОК, і вони видаляються знову ж таки, без необхідності перераховувати всю траєкторію. Іноді одного інструмента недостатньо для всієї траєкторії. Тут обробляються два корки для форми разом, але було б краще, щоб кожен використовував новий інструмент. За допомогою опції обрізки, знову таки ми можемо використати вісь віджами, розташовану між корками, і вибрати опцію для збереження обох. Потім, вибравши одну з траєкторій і використовуючи опцію заміни інструмента, ми можемо оновити траєкторію, щоб використовувати новий інструмент того ж типу і розміру, щоб кожен мав свій інструмент. Внесення цієї зміни вручну вимагало б дублювання траєкторії, редагування меж і перерахунку кожної, що означає більше часу на обробку і зусиль. Це трапляється частіше, ніж хотілося б. Машину потрібно зупинити всередині довгої траєкторії, і найкраще перезапустити її спочатку, витрачаючи цінний час на обрізку повітря. Використовуючи цей блок корки форми знову як приклад, з швидким вимірюванням частини, що обробляється, від лінії розподілу до місця, де ми зупинилися, ви можете видалити вже завершену траєкторію, щоб усунути сегменти обрізки повітря і зменшити витрачений час.
Ще одним популярним запитом є більший контроль над точною локацією, де починає різати траєкторія інструмента. У фрезеруванні кишень, наприклад, точки входу та виходу, іноді можуть бути розташовані в небажаному місці, як тут, де вони потрапляють на шов форми. Було б краще, якби ці точки були переміщені в іншу область. Опція переміщення точок входу дозволяє вам перемістити ці точки в бажане місце. Визначивши лінію через сегменти траєкторії, точки входу переміщуються в точку їх перетину. Ми можемо зробити цей крок ще далі, визначивши лінію діагонально через сегменти. Позиція переміщення зв'язків також буде зміщена, що допоможе зменшити ймовірність залишення слідів на частині при модифікації траєкторії. Це ознаменовує нову еру комп'ютерного сприяння виробництву, пропонуючи безпрецедентну кастомізацію і контроль для створення траєкторій, які вам потрібні, коли вам вони потрібні.